Ворог неабияк відчує посилення підрозділів гвардії наступу. Так, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко підсумував оперативну нараду з командуванням 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» та 15-го окремого полку Національної гвардії України. Бойові підрозділи зараз на східному напрямку. Командири доповіли про потреби в матеріально-технічному забезпеченні. Міністр запевнив, що вже є потужні напрацювання на найближчі місяці, і це обов'язково відчує ворог. Після оперативної наради міністр вручив нагороди захисникам.
Хотів би сьогодні подякувати кожному із вас за службу, за вашу стійкість, за ваш героїзм. Це один із найефективніших і найпрофесійніших підрозділів не тільки в Міністерстві внутрішніх справ, але й взагалі в силах безпеки та оборони. Тому я хотів би кожному з вас просто побажати закінчити цю війну переможно разом з українським народом, для того, щоб кожен із вас отримав заслужено ті бойові нагороди і ту пошану, і ту повагу, яку ви заслуговуєте мати. Слава Україні!